100 років подаровані Богом. Івано-франківчанка Ганна Бойко відзначила столітній ювілей. Секрет довголіття, за словами однієї з найстарших мешканок міста, полягає у працелюбстві та самотності. Все своє життя Ганна Андріївна присвятила освіті. До слова, заміж не виходила.
Я сама рахую себе щасливою, а чому ні? Це моє життя, це діти, це учителі, це батьки, це все разом взято.
Народилася іменинниця в полтавському селі Ромадан. Дитинство та юність, згадує, припали на найважчі часи буремного ХХ століття.
Я навчалася якраз у 32-33 роки до 35-го, тоді, коли був Голодомор, було нелегко. А з початком війни мене взяли у підпільну організацію як одиноку. Ну, тоді збирали таких людей, які були, ну, не зв'язані з родиною, не зв'язані з сім'єю. І я там працювала більше 2 років.
У воєнний період Ганна Бойко переїхала до Івано-Франківська. Все своє подальше життя присвятила викладанню у школах міста фізики та креслення. Близько 3 десятків років була директором однієї з міських шкіл. А тому привітати її прийшли освітяни та колишні її учні.
З усіми бідами, з усіми, що б там не трапилося, всі ми завжди біля Анни Андріївни. Вона в курсі діла, все знає. І тільки нам на порог підійти, вона зразу, як там Оля, як там Вова, як там, вона за всіх внуків все знає. В неї душа болить за всіх.
Це треба мати щастя у Бога, щастя у Бога. І, напевне, саме так достойно прожити своє життя, щоб в такий ювілей отак от бадьоро виглядати.
Наша мешканка, яка показує нам дійсно ту силу духу, той стальний характер і ту доброту серця, оскільки вчителем не може бути людина, яка не має доброти в серці, яка не має підходу до дітей.
Спасибі.
Секрет довголіття не лише у харчуванні та способі життя, каже Ганна Бойко. Дожити до 100 допомогли гени та постійна праця.
Хай летять за обрій роки журавлями.
Цього року в Івано-Франківську столітній ювілей відзначають троє мешканців. Ще 4 довгожителям відповідні грамоти міська влада має намір вручити наступного року. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.